Всі ви знаєте, є пелюсткові диски дешеві, типу ось там Титан, Хайзер, і є більш преміального сегмента, ресурс яких набагато кращий. Але є моменти, коли все одно краще купляти дешеві диски. Виготовленні металевих дверей і в цілому, коли ми приваримо гарячокатаний лист до якогось каркаса, у нас є потреба в зачистці оцих от сісьок. Оцих от. Скажу вам відверто, результат, тобто ресурс диска, що цього, що цього, на гарячокатаному листу буде однаковий. Тобто немає потреби купляти там за 150 гривень диск, якщо він покаже результат такий самий, як диск за 30 гривень. Що ця ось окаліна з гарячокатаного листа дуже хорошо ушатує наші диски. І немає потреби переплачувати за якісний абразив, якщо дешевий абразив покаже на цій роботі такий самий результат.